Що найбільше впливає на ваш настрій щодня?
На мій настрій? Я навіть не знаю. Ну, напевно, погода. Можливо, якісь там події з учобою.
Наприклад?
Я не знаю, ну, гарні оцінки. Та, можливо, якщо ж там щось мама принесе з роботи, ну, після роботи там щось вкусне.
Ой, багато факторів, щоб мої рідні здорові, щоб все благополучно з ними, і щоб внучки було все хорошо. Оце настрій. А взагалі настрій впливає наше місто Черкаси. Воно дуже позитивне. Я тут 64-го року, вже давно. І я бачу, як воно змінюється, як моє місто становиться все красивіше. І це мене радує. І оскільки я тут поруч живу з фонтанами, мені дуже комфортно. І ще хочу сказати, що в мене дуже багато друзів, знайомих, які позитивні.
Ну, основне це новини, якщо в повсякденному житті. Ось, і також у повсякденному житті спорт однозначно без варіантів. Живеш собі своє життя. От коли погані новини, погано стає. І також, якщо тобі погано, <laughs> йдеш в зал <laughs> і становиться краще набагато.
Ну, я просинаюся зранку, якщо, типа, у моїй сім'ї проблем нема, типа, все хорошо у них, то в мене теж все хорошо буде. Якось так. Треба мені кудись іти, не треба, дома валятися чи в школу йти таке.
Що всі здорові, живі, і що прекрасна погода і світить сонце.
Це основні фактори, да, які впливають на ваш настрій?
Ну, так, я думаю, так. Для мене головне — це моя сім'я, і що з моїми членами сім'ї все добре.
Мирне небо, тиха ніч без тривог. Зарплата коли прийшла. Дитина здорова.
Це якщо, в принципі, ти просипаєшся, ніч спокійна, немає тривог, то чому ж його і грустить, так сказати.
Зрозумів. Це єдиний фактор.
Всі здорові, щасливі, все прекрасно.